Сина і Святого Духа. Сьогоднішнє Євангеліє настільки просте в розумінні і настільки складне в виконанні. Взагалі, чи ставимо ми питання хоч раз в житті, чи повинні християни відрізнятися від тих, хто не сповідує Ісуса Христа своїм Богом? Повинні. А сучасний світ каже зовсім інше. Ми не повинні виділятися на загальному фоні. Ми повинні робити те, що нам нав'язують дух цього світу. Ми повинні підкорятися тим моральним законам, які нам кажуть, що вони моральні. Ми повинні виконувати якісь розпорядження, які йдуть в розріз з нашою вірою. Взагалі цей світ вчить про одне. Людина в центрі життя. Я в центрі життя. Це філософія цього світу. А філософія чи вчення, правдивіше сказати, не філософія, а вчення Ісуса Христа каже про інше. Воно каже про те, що повинно бути все навпаки. Значить, християни повинні відрізнятися від нехристиян. Ну тоді чому ми не бачимо цього? Чому, якщо ми звернемося довкола, будь-де, ну, окрім церкви, і то в мене є теж дуже великий сумнів з цього приводу, але ми не знайдемо відмінностей між людьми, які сповідують вчення Ісуса Христа, хочуть називатися Його учениками, Його дочками і синами, і тими, хто не сповідує цього. Нема ніякої різниці. Більше того, на превеликий жаль, відрізнити інших людей іншої віри чи сповідання набагато легше і частіше можна, ніж християн. Християни лише декларують, що вони християни. В кращому разі, в неділю йдуть до храму. Хоча це є закон. Ну, для сучасних християн це вже велика і, здається, єдина жертва Богу, яку вони можуть принести. Сходити в церкву.
Хоча Богу ця жертва не потрібна. Вона потрібна вам. І це не жертва. Це намагання просто побути ближче з тим, кого ви повинні любити. Так що ж повинно відрізняти нас, християн, від тих, хто не сповідує Христа? Перш за все, ознакою всіх святих і всіх учнів Христових усі віки було одне. Вони казали своєму «я»: «Зійди з престолу мого життя. Ти затуляєш мені мир Божий. Ти затуляєш мені самого Бога. Ти затуляєш мені ближнього свого. Я нічого не бачу через тебе». І вони відсовували своє «я» десь кудись в сторону. Це не означає, що вони його взагалі знехтували. Ні, просто вони знімали його з престолу. І своє «я» вже не було основою життя. Ось і все. Здавалось, так просто. А чому ж в житті ми цього не бачимо? А тому, що ми, дорогі браті і сестри, у більшості нас своє «я» свого престолу життя не скидаємо, а навпаки возводимо, так, як вчить цей гріховний світ. А сьогоднішнє Євангеліє каже, що яка користь вам від того, що ви робите те, що роблять язичники, що ви любите так, як люблять язичники. Тобто любите тільки тих, хто любить вас. Даєте тим, хто дає вам. Ділитесь з тим, хто ділиться з вами. І то не факт, що це таки відбувається. То яка різниця між нами і язичниками, чи тими, хто сповідує іншу віру? Навіть слово сказати ніякої не повертається язик. Гірші ми, ніж вони. Гірші. Тому що для нас поняття «віддати» взагалі страшне. Пожертвувати – та ну. Ну, в кращому разі поділитися, ну, тим, що мені вже не гідно і не треба. Ну, якось так. А Христос не цього від нас хоче побачити. Він хоче побачити, щоб ми давали. Ну, добре, це дуже важко для вас слово таке «давали». Ділилися Тими благами і тим добром, яке нам дає Господь зверху. Дуже багато. Тою любов'ю, якою Він до нас ділиться. А чи ділимося ми з людьми? І як ми ділимося? Кажуть, що скільки добра нароби, все рівно віддача буде погана. Тому що ми цю віддачу хочемо. Ми чекаємо. Ми робимо добро і думаємо, що нас похвалять, що нам подякують, що розкажуть, які ми гарні. Хіба це добро? А ми при цьому ще ображаємося. От невдячні люди. Я там так зробила їй стільки добра, а вона навіть не подякувала мені. Ну, по-перше, слава Богу, що вона не подякувала вам. Це означає, що, можливо, на небі десь там і запишеться ваші добрі справи. Але якщо ви так ображаєтеся на людей за те, що вони не дякують вам за доброту, то ваша доброта – це лукавство. Це не те, чого вчив Христос. Тому що це йде від нашого егоїзму, а не від серця люблячого. А любляче серце дає, не чекаючи нічого взамін. А любляче серце позичає, не сподіваючись, що йому повернуть борг. А любляче серце терпить і жаліє всіх, хто зустрічається у ньому на шляху. Багато з нас можуть пропустити людину, якій просто терміново треба в черзі в супермаркеті. І що робиться з вами, коли хтось стає перед вами в ту чергу? Ну, от уявіть собі ситуацію. Де ж тоді любов дівається? Де християнство наше? Де милосердя до ближнього? Я вже не кажу про транспорт, де всі вороги нам, тому що наближаються, штовхаються, не пропускаються, не уступаються. Ми ж головні, ми ж зайшли. Нам треба все, щоб робили. І це думають християни. І це думають люди, які думають, що вони християни.
Бо вони, бачите, ходять інколи в храм. Вони навіть насмілюються лукаво підходити до святого причастя. А всередині вони ніколи християнами не були. Бо християнин – це людина з добрим, милостивим і люблячим серцем. Коли читаєш ці слова з Євангелія, які сьогодні ми читали, із сумом констатуєш факт, що і сам далекий від цього, що не завжди робиш так, як учив би Христос і хотів би Христос. Можливо, хтось із нас, можливо, хтось із вас буде робити краще і буде робити правильно. І тоді, можливо, тоді наші слова, і наші зібрання, і наші молитви не будуть даремними. Бо якщо люди побачать наше діяння і скажуть: «Ось дивіться, оце християнка», тоді, значить, недаремно ми прожили з вами, недаремно ми тут молилися. Нехай із 10 буде хоча б одна, нехай із сотні хоча б буде одна чи один. Ми повинні намагатися йти за Христом так, як учив Він. Господь дає всім, без винятку, добрим, злим, невихованим чи вихованим, з великою освітою чи неосвіченим, молодим і старим, дає однаково своєї любові. Ми повинні, ну, просто поділитися хоча б цією любов'ю. Ми повинні жити так, як жили перші християни, врешті-решт. Щоб люди, дивлячись на нас, казали: «Великий Бог християнський». А дивлячись на нас, сучасних, на жаль, люди кажуть інше. Дивлячись взагалі на православних, кажуть, що та хіба православна віра, вона свята і правдива? Хіба ж це віра, коли православні йдуть убивати своїх братів і сестер, руйнувати їхні села і міста? Хіба це віра? Ні, це віра. Просто це йде мова про духовних збочинців, які називають себе християнами та ще й православними.
Так не хотілося б, щоб хтось із нас наслідував їхнє житіє. Так не хотілося, щоб, показуючи на нас пальцями, люди казали, як соромно, як не соромно так. Так не хотілося, щоб ми зверталися до Бога лише тільки тоді, коли нам треба щось вимолити, виклянчити у нього, або ж попросити прощення за негідне своє життя, а не просто звернутися і сказати: Господи, я так Тебе люблю, я так дякую Тобі за все, що мене навіть слів немає. Так хочеться, щоб ми підняли знамена християнства, яке зараз хочуть втоптати в бруд, підняли високо і не боялися, і не соромилися своїм життям, не просто словами, своїми вчинками, своїм серцем, своїм любов'ю. І тоді християнська віра знову запалає так, як палала вона завжди на нашій святій Богоданій землі. Ангела-охоронця, спаси Господи.